Пригадати віршик, це так само вже українська література, але віршик точно всі знають. Наша Таня гірко плаче, бо впустила в річку м'ячик. Тихо, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Все просто. Знаємо всі віршик, так? О, добре. Але цей вірш, ви пам'ятаєте, в літературі є різні стилі. Які там художній, публіцистичний, ще які стилі є. Ну, різні там. От. От зараз ми з вами в різних стилях маємо цей віршик розказати.
Наша Таня гірко плаче, <laughs> утопила в річці м'ячик. Таня, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч.
Наша Таня гірко плаче, утопила в річці м'ячик. Тихо, Танечко, не плач, не потоне в річці м'ячик.
Наша Таня, вибачте, гірко плаче. Утопила в річці м'ячик. Тихо, Танечка, не плач. Не потоне ж твій м'яч.
Наша Таня гірко плаче, утопила в річці м'ячик. А ти, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч.
Супер. Дякую.